Маляка, принцеса Драконії. Розділ другий. Директора звали Раврух Закрусович. Якби навіть хтось і забув про це, то завжди можна було піддивитися на табличці, причепленій до дверей його кабінету. Драго і Пиптик знали, як звати директора. Однак один разок підглянули, перш ніж постукати. Для певності. А потім ще разок підглянули, перш ніж увійти, для сміливості. А тоді вже увійшли. У просторому кабінеті, крім кількох барвистих метеликів і однієї здоровецької зеленокрилої бабки, нікого не було. Директора також ніде. Драго з Пиптиком скрізь перевірили, навіть за фіранками. Мабуть, на збори пішов, здогадався Пиптик. На які збори? Спитав Драго. На які-небудь, нам однаково, а директору приємно. А чому йому приємно? Не міг уторопати Драго. Якби не було приємно, то по зборах не вештався б. І з розумним виглядом пояснив Пиптик. Ні, він не на зборах, замотав головою Драго. А де? Мабуть, до універсаду пішов, таємничо промовив Драго. Ага, кивнув Пиптик, на збори. Вже давно вся школа знала, що Раврух Закрусович має слабкість до блукань універсадом. Навіть для драконії універсад був аж надто химерною місциною. З ним пов'язували таку кількість таємниць і дурниць, що ніхто й не намагався ні описати, ні тим паче пояснити їх. Внести ясність у таємниці ще в ряди годи хтось пробував, а за дурниці навіть ніхто й не брався. Отже, універсадом просто користувалися. Хоча й того, як ми ним правильно користуватися, достеменно не знав ніхто. Попри те, жодна жива душа на всю драконію ні на хвильку не сумнівалася, що цей сад чарівний. Тут не могло бути жодних вагань. От послухайте, універсад був одразу за школою, але там не починався.
Він так щільно притулився до шкільних стін, що годі й було думати, буцімто саме за школою його початок. Якби там був початок саду, то ним можна було б до саду увійти. А цього ще нікому не вдавалося. Як дехто не старався, марна справа. Навіть найменші не могли протиснутися. Звісно, дехто може подумати, що вільно було увійти до саду з кінця, тобто з іншого боку. Але не все так просто. Універсаду не було кінця. Іншого боку теж не було. Він був безкінечний і безбокий. Якийсь такий увесь суцільний він був, як повітря або як собача пісня. Отакий дивний сад, але вхід до універсаду таки існував, хоч і в дуже несподіваному місці, в кабінеті Равруха Закрусовича. Еге ж, якраз у тому, в якому зараз оце стояли розгублені Драго і Пиптик. У стіні, просто за директорським кріслом, зяяв здоровенний пролом. З нього просто до кабінету в'юнилися соковиті пагони, звідки ж, очевидно, до приміщення влетіли метелики з бабкою. Бо цей пролам і був початком, отже, і входом до універсаду. Драго і Пиптик підійшли до пробоїни в стіні, обережно зазирнули в шкільний мур. Вони ніколи не були в чарівному місці. Школярів узагалі туди не пускали. До універсаду ходили тільки дорослі дракони. Вони там шукали відповіді на важливі питання. Не завжди і не у всіх це виходило, але розказували, що коли правильно йти і ретельно шукати, то відповіді обов'язково знаходились самі. А ще казали, що в універсаду розшукували шукане лише ті, кого він прийме і хто йому припаде до душі. Як припасти до душі універсаду, ніхто до пуття не знав. А коли хто й знав, то тримав свої знання при собі і не розпатякував їх направо і наліво. Було відомо лише одне – в універсаду з вами може статися що завгодно. З нього можна втрапити куди завгодно, і в ньому можна натрапити на кого завгодно. За це його й охрестили універсальним садом, універсадом.
Дракончикам було лячнювато стояти за крок від таємничої місцини. Далеко не кожен дорослий драконець, тобто мешканець драконії, тобто дракон, за всеньке своє життя бодай раз опинявся на порозі незліченних таємниць, що чаїв у собі універсад. А тут два маленькі дракончики-другокласники, до того ж вигнані з уроку вчителем. Ну що, Пиптя, гайда? Спитав Драго у свого друга Пиптика, киваючи в бік зеленого божевілля, що розбуялося на відстані чотирьох-п'яти крил від них. Ти що, здурів? Пиптик мало не похлинувся власними словами. Щоб нас узагалі з школи виперли за це. Не будь страшком, підбадьорював його Драго. Ми ж самим подвійним кадилом послані. Нічого бояться. То він же послав до директора, а не туди. Пиптик з острахом зиркнув за стіну. Правильно, до директора. А директор де? Директор в універсаду. Ми ж точно не знаємо, дра. А де ж йому ще бути, Пипте, не гальмуй, чуєш? Беремо крила в лапи і вперед. Щось мені лячно, дра. Та чого тобі лячно? Ходім хучіш. Та я про таке сто разів мріяв. Це шанс, якого може більше не випасти до кінця життя. А що ти скажеш на оце? Пиптик кивнув на клапоть паперу, причеплений над проймою. На ньому великими літерами було написано: «Дітям до ста вісімдесяти входити суворо заборонено». А скажемо, що не бачили. Ти боягуз чи що? Ну, дра, якщо нас попруть зі школи. Пиптик так і не встиг доказати, що він тоді зробить своєму ліпшому приятелеві. Товста зелена бадилина, що досі мирно собі звисала з надщелепної цеглини, за мить обкрутилася навколо Пиптика і страшною силою смиконула дракончика до універсаду. «Пипте!» – закричав Драго і кинувся рятувати друга.